Доброго дня, шановні дев'ятикласники. Ми з вами йдемо до логічного завершення вивчення нашої теми, яка була пов'язана з магнітним полем. І в нас сьогодні з вами лабораторна робота номер два. Я вам, діти, пропоную відкрити підручники на сторінки сорок п'ять. От сторіночка сорок п'ять. І в зошитах для лабораторних робіт обов'язково. Це вже буде друга робота в цих зошитах. Бо коли ви прийдете вже до мене очно, діти, ви ці зошити з собою ж візьмете. Ми ж будемо навчатися і ми будемо цінувати ці зошити. Це ваша праця, ваша робота. Отже, вам треба записати лабораторна робота номер два. Тема: спостереження явища електромагнітної індукції. Пишу скорочено спостереження явища Л маг індукції. Ну, я пишу, діти, скорочено, щоб не втрачати час. Ви в своїй роботі, в лабораторні зошити перепи-, напишете цю тему повністю, діти. Пишемо красиво і дотримуємося єдиних вимог щодо усного і писемного мовлення. Далі, діти, мета. Мета написана, діти, тут на сорок п'ятій сторінці. Дослідити умови виникнення індукційного струму в замкненій катушці. З'ясувати чинники, від яких залежить сила та напрямок індукційного струму. Діти, красиво і також охайно перепишіть мету собі у зошит для лабораторних робіт. Ну, я напишу одне слово тільки дослідити, ставлю три крапки, і ви допишете умови виникнення індукційного струму в замкненій катушці, з'ясувати чинники, від яких залежить сила та напрямок індукційного струму. А тепер вам, діти, треба в зошиті написати отак посерединці. Виконання роботи, виконання роботи. І пишете ось так. Номер один.
У нас, діти, на сторінці сорок шість, сторінка сорок шість, є, діти, ось така таблиця, подивіться, вісім пунктів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Я його так схематично собі позначу, діти, наче. Тут є дії. Далі, діти, як поводиться стрілка. Ось таку таблицю вам треба перекреслити, діти, в зошит. Креслим тільки під лінійку та простим олівцем. Акуратно, діти. Далі, діти, ви напишете номер два. Це сторінка сорок сім. І так само один, два, три, чотири. Перекресліть собі в зошит для лабораторних робіт таблицю, як приведено у нас з вами на сторінці сорок сім. Отож, бо діти, зараз будьте дуже і дуже уважними. Це ви, діти, оформите все, це ви все зробите. Дивіться, у мене є кільце, міліамперметр і постійний магніт. Починаємо разом з вами заповнювати наш перший експеримент. От дивіться, уводимо магніт у котушку північним полюсом. Я сюди стану, ввожу магніт північним полюсом, діти. Ось таким чином. Зараз, діти, подивлюся. Щось у нас тут змінилося. Так гарно виходило все. Чому не виходить, не знаю. О, тепер виходить. І так, діти, зараз стрілочка зупиниться. Ввожу північним полюсом. Тільки вожу, дивіться, тихенько вожу.
Що тут написано? Як поводиться стрілка міліамперметра? Відхиляється ліворуч, праворуч, не відхиляється. Дивіться, я повільно ввожу. Куди вона відхиляється спочатку? Дивіться, повільно ввожу. Дивіться. Вона відхиляється спочатку до мене, потім в оберну сторону. Далі. Залишаємо магніт нерухомим. Що відбувається? Дивіться на стрілочку. А нічого не відбувається. Третє. Виводимо магніт з катушки. Повторюю, дивіться, ось він в катушці. Подивіться, вивожу. Куди стрілка відхилиться, дивіться. А вона тепер до вікна відхилилася, потім повернулася. Четверте. Уводимо магніт у катушку південним полюсом. Перевернув червоне і ввожу магніт червоним полюсом. Дивіться. Воно тепер спочатку до вікна відхилилося. Далі. Залишаємо магніт нерухомим. Подивіться. Ну, залишив червоним полюсом нерухомий магніт в катушці. Дивіться, що стрілочка. Щось відбувається. Тепер виводжу, діти, дивіться. Ось залишив, ось виводжу. Ось залишив, дивіться, ось виводжу. А тепер стрілка чомусь спочатку до мене, а потім повертається в попереднє положення. Наближаю катушку до північного полюсу, до південного полюсу. Наближаю катушку, дивіться. Дивіться, наближаю катушку. Зверніть увагу, куди вона відхиляється спочатку. Ще раз повторю, дивіться. До вікна. Далі, діти, наближаємо катушку до північного полюсу. Дивіться, перевернув і наближаю до північного. А тепер вона спочатку куди? Дивіться. Стрілочка. Дивіться. А вона тепер до мене. Оце, діти, перший дослід, перша таблиця, вісім дослідів, які ви зробили, які ми з вами зробили. Вам треба буде, якщо повернутися на початок виконання мною дослідів і заповнити цю таблицю. Тепер, діти, ми з вами починаємо заповнювати другу таблицю. Я даю вам час, ви зможете повернутися. Я ж, відповідно, маю ліміт часу для запису. Отже, дивіться, друга таблиця. Швидко вводимо магніт в катушку. Ввожу північним полюсом. Дивіться.
Як бачите, стрілка показує максимум, вона навіть за межі вимірювання нашого міліамперметра. А тут, діти, написано п'ять міліампер. п'ять міліампер. А тепер я повільно ввожу, дивіться. Ой. Скільки ампер, діти? Дуже повільно. Дивіться. Ха. Напишете, скільки ампер ви побачили. Тепер там сказано, швидко вводимо в катушку два магніти, складені одноіменними полюсами. Я, діти, поки ви заповнюєте, пішов за двома магнітами. Ось, дивіться, в мене два таких полосових штампових магніти. Я їх склав однаковими полюсами і ввожу, діти. Дивіться. Скільки показує? Ну, я ближче придивлюся. От при швидкому введенні, діти. Ну, один міліампер. А тепер повільно вивожу. Скільки показує? Ну, ви бачили, що стрілочка, діти, відбувається. Значить, ваші діти, це всі досліди. Це все, що нам треба було з вами зробити. Тепер, діти, ваше завдання таке. Ну, по-перше, ви оформляєте і заповнюєте таблиці, які ми з вами накреслили. Далі вам треба буде, діти, написати і дати відповідь на такі запитання. Дивіться, сторінка сорок сім. Я це зітру, щоб воно нам не заважало. От, будьте уважними, бо робота не важка, вона дуже легка. Але вона багато потребує оформлення. І так, сторінка сорок сім. Дивіться.
Аналіз результатів експерименту один. Проаналізуйте таблицю один і сформулюйте висновок, у якому зазначите. Тобто ви пишете висновок номер один. І пишете, за яких умов у замкненій катушки виникає індукційний струм. При яких умовах, діти, коли виникав струм? Коли ми рухали з вами магніт. Як змінюється напрямок індукційного струму в разі зміни напрямку руху магніта? Діти, ви бачили, в залежності від того, яким полюсом я уводив магніт, в таку сторону відхилялася стрілка. Тобто ви повинні це написати. І як змінюється напрямок індукційного струму в разі зміни полюса магніта? Ну, відповідно, на протилежний. Далі, діти, висновок, висновок номер два. Ось аналіз результатів експерименту. Як залежить сила індукційного струму від швидкості відносно руху магніта? Чим швидше, тим правильно, більше сила струму. І як залежить сила індукційного струму від значення індукції зовнішнього магнітного поля, поля, зміна якого спричиняє появу струму в катушці? Діти, також зростає. Оце, діти, два висновка до цих двох таблиць. І, відповідно, нам же ж треба написати загальний висновок. Висновок до нашої роботи. А висновок: на цій лабораторній роботі я дослідив, дослідила умови виникнення індукційного струму в замкненій котушці. Діти, акуратно все це оформте, все запишіть, все підготуйте, і я буду чекати ваші прекрасні роботи. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Всім привіт, любіть фізику.